Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде невеличкий влог. А нарешті я вибралася в місто, домовилася з Вікторією, з парфумерним блогером з Дюссельдорфа погуляти по магазинчикам, понюхати парфумчики. А Віка, ми вже з Вікою знайомі давно, відколи я тут. Віка мені написала і запропонувала зустрітися. І з тих пір ми так регулярно з Вікою зустрічаємося, ходимо по магазинам. Вона мені показала тут парфумерні магазини, ходили, нюхали. І ось сьогодні, нарешті, знову йду на зустріч з Вікою. Знаєте, не вистачає часу, того що я постійно на курсах. От і зараз я йду буквально на 2 годинки погуляти, понюхати, і потім біжу на курси. Тому, кому цікаво погуляти з нами, залишайтесь зі мною, додивіться цей влог до кінця. Обов'язково перейдіть в інфобокс, того що там я залишу посилання на канал Вікторії. Будь ласка, підписуйтесь. А на Віку також. В неї дуже часто виходять відео, огляди різноманітних новинок, тому що Віка завжди ходить по парфмагазинам, знімає, показує і ділиться своїми враженнями. Тому підписуйтесь на українського парфблогера Вікторію і продовжуйте дивитись цей влог. Так, друзі, знімаю вам нішу. Просили мене познімати. Прийшли ми сьогодні з Вікторією трошечки рознюхати аромати. Віка, передай привіт підписникам. Залишу в інфобоксі посилання на канал Віки. Будь ласка, переходьте. Віка так само парфумерний блогер, з яким ми от познайомились тут в Дюссельдорфі. Дуже приємно, ходимо іноді на затест. Віка тут як в себе вдома. <laughs> Мені здається, що і консультанти бояться, навіть ніхто не підходить, ми тут самі все пробуємо. Ось я підійшла до Карнер Барселона. Ви знаєте, що в мене є Пало Санто, я за ним дуже сумую. Не взяла його того, що дуже величезний флакон. Спробувала Ельберну, цей іде 600, гарні аромати. Ось цей мені сподобався більший. Він такий якийсь димний трошечки.
Ось ці цікаві такі аромати, якісь арабські, Віка каже. Ось це я спробувала, не знаю, як називається, напевно, Шагхаф.
Шаф, шкаф.
Не знаю, ось такий. Ну, яблуком пахне, але дуже приємно. Флакончики мені дуже подобаються, якісь такі, як старовинні, дуже-дуже такі прикольні. Підійшли до корнера Comme des Garçons. Дуже мені сподобався ось цей Купер.
Ой, перчиком пахне.
А, да, тут я <laughs> Вікі рекламірую, того, що, ну, я дуже люблю ось цей Black Pepper, в мене він є, ось цей.
Перчик.
І ось цей, чесно кажучи, думала, він взагалі знятий, Wonder Oud. Це така, ну, таке враження, що Wonderwood – це чоловіча версія, Wonder Oud – це жіноча версія, така м'яка деревина. А Black Pepper взагалі унісекс, солодкий перець. Ось цей якийсь
Дуже, дуже гарний. Вандервуд.
Wonder Oud.
Вандервуд, господи.
Да, тут треба, щоб, головне, не запутатися, понімаєш?
Ага.
Флоренталю цей спробувала. Мені не дуже. Мені от більше, да, ось цей, він морквою пахне. Копер. Далі ось ці два також. Це якийсь жирний, таке враження, що якийсь жир розляли на бетон. А цей руж, не знаю навіть, що сказати. Ну,
Так, таке собі.
да, не особо ось цей мені сподобався. Ну, я не впевнена, що я б таке носила, але взагалі він дуже цікавий, справді пахне морквою. І чим далі, тим якась вона варена. Так, підійшли до Van Cleef and Arpels, ця лінійка Extraordinaire, а тут жіночка, я не знаю, <laughs> вона тут чи консультант, чи продавець, чи завідуюча бігає за нами, щоб ми оце не знімали, не дозволяє. Тому це так, ми тишком-нишком. А спробувала ось цей Santal Blanc, дуже мені сподобався. Ну, Віка каже, що він солонуватий огірочками.
Огірочками, такими з баночки.
А для мене от там ще є пудра, я останнім часом відкриваю для себе сандали, і мені дуже подобається. Це, до речі, після Zadig & Voltaire. Zadig & Voltaire такий сандал, This Up, щось таке.
Ага.
Там дуже мені сподобався сандал, і от я те саме далі. Ось ця от орхідея дуже гарна, орхідея Лезо.
Орхідея красива дуже. Оцей дуже гарний Rose Musk.
Роза Руж, да. Ну, у мене він є.
Rose Rouge.
Ой, знов ця жіночка йде, зараз буде сваритись.
No photos, please. Okay.
Так, друзі, втікли ми з того нішового <laughs> магазину, тому що не дають нам нічого познімати. Зайшли в Сефору, і тут ось новенький J'adore. Дуже класний, того що взагалі-то я жадори не люблю, тому що тубероза, там білі квіти, п'яте-десяте, але тут навіть от реклама і, до речі, бачу нарциси, я їх щось не помітила одразу. Аромат дуже гарний. Взагалі флакон незвичний, так, такий білий і ніби рідина в ньому біла. Ну, таке враження, що це крем для тіла. Єдине, що мені не сподобалося, це от ті, от це щось таке непонятне. Аромат гарний.
Так, спробувала ще я ось цей новий скандал. Солодкі цукерки, як Віка каже, карамельки, трішки пудри.
Угу.
Нічого особенного. Я дуже солодкий.
Дуже, дуже солодкий, такий прям аж злипається від нього.
Аж трошечки приторний навіть.
Ох. Ну вони всі, мені кажеться, що Жан-Поль Готьє це просто супер-мега людина, яка робить самі такі липкі, да, духи.
Липкі, це точно. Але мені подобається оцей класичний Жан-Поль Готьє.
Такі липкі-липкі. Оцей красивий теж дуже гарний, але дуже солодкий теж, просто, ну.
Ну, ці упаковки, звісно, це взагалі.
Угу. Як пластикові банки для пива.
Друзі, не помічала, і тут <laughs> помітила, і Віка теж в шоці, ми не можемо зрозуміти, що воно таке.
Робот в очках.
Що це таке жіноча версія Пако Рабану з цього робота, Фаме називається, або Феме, не знаю.
Угу. Чи?
Солодкі фрукти. Дуже люксово і дуже в стилі Пако Рабан. Дуже в стилі Пако Рабан.
Ой, слухай, воно мені на Еліана Мюглер похоже трошки.
Ну, це такі. <laughs> Ні, мені взагалі не похоже. Ну, приємно, насправді приємний, але він схожий на щось ще.
Ой, солодкий, да.
От просто дуже схожий.
На всі потрошки. Леді Мільйон, Олімпія, Пако, щось є отаке все.
Да.
Цікаво, що там в пірамідці.
Він мені навіть, знаєш, що нагадує?
Подивимося. Very long lasting написано, що дуже супер стойкий. Але йолки-палки, оце тако поставити в себе серед парфумів і що?
<laughs> Як гірка якась, слухай, знаєш, для спорту.
Я серйозно.
Я не розумію, в очках, глянь.
Ще й в очки приставили, ну. Капець. Це типу взагалі новий-новий вони, бачиш, випустили. А його можна перезаповнювати.
Да. Друзі, спробували ось ці Ніколаї, три штучки тут. Перший ось цей муск. Я не знаю, чим це пахне, але асоціація, що це голова КПСС, такий от мужичок пузатий з Совєтського Союзу. Оцей Куїр Куба, це сельдерей. І ось цей Kiss Me, <laughs> спорчені дрожжі, як Віка сказала, я не знаю, нас вже носи просто втомилися. Ну, в общем, не зайшли нам ці Ніколаї. Друзі, надушилася я різноманітними ароматами, йду вся така пахну, довольно щаслива. Нанесла на шкіру аромат Тома Форда «Персик». Дуже мені подобається цей персик, просто шикарний аромат. Тільки не для мого кармана, скажімо так. Дуже мені сподобалися Ван Кліфи. Мені сподобалися Карнер Барселона. Я собі блотери, ну, там понапшикувала одним словом на блотери, вдома собі послухаю ще раз. Сподобалися мені Ван Кліф, я сказала, Карнер Барселона, Diptyque, бренд Diptyque, якось я його завжди також обминала, а тут декілька ароматів спробувала, так само блотери взяла з собою, сподобалося. Одним словом, гарна видалася прогулянка. На жаль, не дозволяють знімати відео в нішевому бутіку. Я там <laughs> тихенько намагалася познімати. Дякую всім, хто провів з нами цей час. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте його лайком. Всім бажаю всього самого найкращого. Па-па!